Вітаємо вас, шановні гості, на черговому засіданні клубу «Надвечір'я», яке ми приурочили до Дня вишиванки. Цей день, хоча і не є офіційним святом, проте широко відзначається українцями в усьому світі і припадає цей день на третій четвер травня, тобто на сьогодні.
Щиро запрошуємо вас полинути в прекрасний світ народної вишивки, дізнатися більше про наші традиції, обряди, культуру та історію.
Два кольори мої, два кольори, оба на полотні, в душі моїй оба. Два кольори мої, два кольори, червоне то любов, а чорне то журба. Мене водило безвісті життя, та я вертався на свої пороги, переплелись, як мамине шиття, мої сумні і радісні, мої сумні і радісні дороги. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні, в душі моїй оба. Два кольори мої, два кольори, червоне то любов, а чорне то журба.
Дякуємо. Самі собі.
Почали повертатися до витоків нашої духовності. Почали, дивіться, від 2004 року, як було сказано, почали проводити оці свята вишиванки. І чогось не випадково в четвер, бо саме в четвер виходить Такий день, він пов'язаний із Варварою, яка самому Христу ризи вишивала. І саме в четвер дівчата колись вчилися на Варвари, вчилися вишивати. Різного виду, різних гатунків, різною технікою вишити. І різне призначення мають. Утирач, обруч, обрус, весільний рушник, родинний рушник. Навіть п'ять рушників, коли дівчина виходить заміж, кожен мав із п'яти рушників своє призначення. Під ноги, для рук, та ви самі розумієте, говорити можна дуже багато. І вона, Марія Чумарна, кажучи, що її дивував той факт, що кидають хату, а той вже, знаєте, одяг, ну і в тому числі вишиванки, в смітник. Я, каже, я плакала, як таке знала і таке бачила. І каже, коли я їхала на навчання, а студенти колись дуже співали, це зараз мало хто в автобусах співає, а тоді розлягалося все. І коли я чула пісню, я закривала очі, і я бачила плин часу і рушників.
Як весна настала, зацвіли льони, а у журавлихи виросли сини. П'є журавка воду, в косах сивина. П'є журавка воду, воду п'є одна. Всі разом. П'є журавка воду, в косах сивина. П'є журавка воду, воду п'є одна. Виконуй, доню, мама говорила, життя закони істини прості. Не зраджуй землю, що тебе ростила, не залишай нікого у біді. А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю. Ще раз. А Сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю. Бережу я цю хустину вдома у серденьку, покривала мені нею голівоньку ненька, покривала мені нею голівонька ненька. А ця хусточка барвиста, квітчаста барвиста, зустрічала мене часто мати урочисто, зустрічала мене часто мати урочисто. І в житті, і в погостині хустка поряд з нами, я ніколи не забуду дорогої мами, я ніколи не забуду дорогої мами. А ця хустка материнська, оберіг родини, хай у щасті розцвітає наша Україна, хай у щасті розквітає наша Україна.
Спасибі.
Давно забуті горнуться до мене, заполонили світ нейлони та шовки. Кому потрібні вишиті ромени? Гортаю білу грядку полотна, засіяну барвінком і любистком. Сміється вишита про бабою весну, ховається за квітами і листом. Голублю диво дивне із пісень, що хрестиком і стелиться, і в'ється. Сіріє за вікном звичайний день, а в рушниках волошками сміється. Перегортаю білі рушники, що хліб вкривали і дитя в колисці, що старостів чекали на святки, розшиті маками, заквічені, барвисті.
І в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя, на долю дала. Хай на ньому цвіте росяниста доріжка і зелені луги, солов'їні гаї, і твоя незрадлива материнська ласкава усмішка, і засмучені очі хороші твої, і твоя незрадлива материнська ласкава усмішка, і засмучені очі хороші блакитні твої. Я візьму той рушник, простелю, наче долю, в тихім шелесті трав, щебетанні дібров, і на тім рушничкові оживе все знайоме до болю, і дитинство, й розлука, і вірна любов. І на тім рушничкові оживе все знайоме до болю, і дитинство, й розлука, й твоя материнська любов.
І дівоча врода. А коли прощались, плакала калина, і з нею разом молода дівчина. Хай буде воля, воля і свобода, хай живе забава і дівоча врода, хай буде воля, воля і свобода, хай живе забава і дівоча врода. Ой, ви добрі люди, наші славні браття, будьмо всі щасливі, вільні і багаті. Хай буде воля, воля і свобода, хай живе забава і дівоча врода, хай буде воля, воля і свобода, хай живе забава і дівоча врода. Гей! Слава Україні!
Що та чорна ниточка часто рвалась, а червона ниточка легко склалась. Як піду я ввечері на гулянку, подарую милому вишиванку. Збери мені, соколику, і не серця, будеш ти носить її коло серця. Збери мій, соколику, і не серця, будеш ти носить її
В неволі на смердючій підлозі лежав поранений солдат. І хліб черствий йому по крихті кидав російський кат. За те, що серцем вільний зроду не став до юрмища катів, йому гнилу давали пити воду, його прикладом вахман кат бив. Забудьтеся, і очі карі примарою перед бійцем. Його дітей на Україні спалили іроди живцем. І він, голодний, вкритий потом, за цей проживший рік все ж не скорився. Якимось чудним чином він втік. Гули в російському небі наші іли, тремтів від наших вибухів, тремтіла Москва, коли в медалях, повен сили, туди прийшов звитяжцем він. І там були згарища, руїни і сотні залпів наших рот. Побачив він малесеньку дитину серед руїн, що ледве вимовила по-російськи: «Хліб».
І він відкраяв щедру скибу, воно ж мале, товариші, і хліб черствий, що звався хлібом, простяг сирітці від душі. Дякую.
Радіє серце кожній перемозі, душа ж скалічено ридає уночі, мій добрий, мужній, праведний народе, тож за які гріхи оце тобі? Мабуть, за те, що маєш власну мову, що старість доглядаєш, мов дитя, а мо за те, що дуже любиш волю і праці віддаєш усе життя. І день, і ніч кипить в руках робота, щоб був достаток хліба на столі, до всього і до всіх ти мав турботу й ховав у рукав натерті мозолі. За те, що в тебе не забрали пам'ять оці кати, гвалтівники, раби, тече Дніпром гидюча вшива падаль і кров'ю омиває береги. Уже не обдурить катам трьохликим, що всі століття мали на меті замордувати, знищити, спалити. На те ж вони, прокляті москалі, та воздається вам за наші муки, за смерть дітей, за стогін матерів, за тих, що ще в утробі тягнуть руки, аби побачить неба голубінь, за крики вдів, що спухли від безсоння, і тих дівчаток, Боже, їх врятуй, у них вуста щорніли від прокльонів. За тихий край наш буде тобі суд, за тих, кому навіки 20 і 30, 40, 70, ще буде мир. А поки хай стонадцять на твою землю сиплються проклять, ще буде пісня, і засяє сонце таке, яким ніколи не було. Сміхнеться день у вранішнє віконце і засиніє хвилями Дніпро.
Є на вишиванці розмаїті квіти. Це ж Україна наша перлами розшита. Є на ній і гори, є на ній долини. Все, що є найкраще на Вкраїні милій. Є на ній і півники святкові, є на ній і квіти малинові.
Синя нитка — птиці прилітають, а червона — квіти розквітають. Листя вишиванки зеленаве, голуб із голубкою до пари, щоб любов до краю розквітала, слава України не пропала. Вишивали прабабусі руки, щоби пам'ятали внуки і правнуки, щоб ви своїм дітям в пам'ять передали і щоб рідну землю завжди шанували. Матінко Небесна на руках із сином від біди й недолі збережи Вкраїну, від рук загребущих лиха і напасті, щоб, як вишиванка, розквітало щастя.
Україно моя, вишиванко, ти мій біль, моя мука і доля. Я без тебе як день без світанку, я без тебе, як жайвір без поля. Вишиванко моя, вишиванко, смерекова вишнева жага, ти далеких Карпат полонянка, ти Дніпра, мов хвиля жива, я по світу йду в вишиванці, аж дивуються ген журавлі, хай зустрічають веселі багрянці, Україна йде по землі. Україно моя, вишиванко, ти тернова моя голубінь, хай святиться навік світлий ранок і серпневого дня височінь. Вишиванко моя, вишиванко, смерекова вишнева жага, ти далеких Карпат полонянка, ти Дніпра, мов хвиля жива, я по світу йду в вишиванці, аж дивуються ген журавлі, хай зустрічають веселі багрянці, Україна йде по землі.